Отже, початок роботи над корпусом до зарядної станції. Як кажуть, шлях починається з першого кроку. Ну, гаразд, не з першого, а з другого, бо перший виявився невдалим. Сама висока деталь, яка друкується стоя. Принтер викинутий на кухню замість свого місця, бо вже друкується одинадцять годин і ще близько восьми годин її друкувати. Це бокові частини корпусу. Так, друк бокових частин завершено. Принтер майже виліз в свою верхню точку, але все віддрукувало чудово. Є деякі перепади в кольорі, але це, мабуть, залежить від філаменту. Боковини чітко надрукувались, все гарно. Тепер друкую передню задню стінку і низ та верх. Печать першого слоя ліцевої панелі. Вирішив спробувати печатати на пластині під карбон. Побачимо, що воно буде, звісно, з клеєм, бо без клею воно не тримається взагалі. Видно, на всю пластину йде форма друку. Ну, побачимо, що з цього вийде. Триває п'ята година друка задньої, друку задньої кришки. Наче виходить досить цікаво. Передню прийдеться передруковувати, на жаль. Нарешті друкується остання частина корпуса. Ну, не враховуючи ручки. Ручка то таке, це верхня кришка. Тепер підгонка та збірка. В сукупності друкувалась десь на, на ну, пару діб, мабуть. Дуже багато часу займає друк. Ну, принтер дещо повільний. Але головне якість. Коти, ви що, мені допомагаєте проєктувати? Так, от дроти тягати не треба. Ей, пш. Тікайте звідти. Котяки, уйдіть. Отже ж, помічники. Ну от, нарешті робота по зарядній станції закінчена. Це вже кінцевий варіант. Ядро. Про тестування цього ядра є відео отут зверху. Я його тестував. У нього близько сімсот ампер годин ємність. Потужність до п'ятдесяти ампер він може видавати, але мені така не потрібна. Значить, реалізація — це літій ферум, чотири штучки акумулятора літій залізофосфатні, які підключені до B M S Daly, також п'ятдесят ампер.
І присутній активний балансир. Все це в корпусі, як бачите, дуже компактно зроблено. Є можливість піднімати, бо <laughs> коли я все зробив, підняти його було не дуже просто. Отже, зверху у нас розташований інвертор на кшталт тих станцій, які виробляються фабрично. Значить, до інвертора я додав кулер, який буде охолоджувати і внутрянку самого інвертора, і сам радіатор з транзистором. До того ж, я зробив терморегулятор для того, щоб у нас кулер крутився в залежності від температури. Я налаштував його на шістдесят градусах, коли буде на датчику радіатора, тоді він включається на повну потужність. Наприклад, вчора я живив від нього ноутбук, і він майже його було не чутно. Тобто, ну, там, правда, і до п'ятдесяти ватт була максимальна нагрузка. Отак він виглядає ззаді. От. Це у нас ядро. Значить, принцип дії. Я зробив такий собі клемник, теж надрукував його. Тут грітися він не буде, якщо контакт нормальний, а контакт тут буде добрий. Розділив його перегородкою, щоб не було ніяких проблем. Сюди приходить мінус з Б М С-ки, і мінус Б М С-ки йде на реле, яке буде включати зовнішні прибори, зарядні пристрої цієї станції. Це у нас іде дріт до кнопки, яке буде включати реле. До речі, як правильно включити реле, можна подивитись ось тут, буде посилання, бо я не з першого разу його коректно підключив. Значить, що у нас тут іще? Ну, це, звісно, живлення реле плюс-мінус. Це кнопка реле, щоб з підсвіткою така от конфігурація у неї. Це у нас X T тридцять роз'єм, виход на навантаження на передню панель. Це у нас живлення двісті двадцять вольт виходить з інвертора. Ну і тут все. Ну, буде підключатись кнопка. А от з корпусом я трошки намудрив. Навіть е- не так. Мабуть, не варто <laughs> навіть друкувати такий корпус, бо у мене на друк всіх корпусних деталей йшло більше трьох суток. Це дуже довго, щось не виходило, але спроєктовано все було добре. Отже, ядро виглядає так. Тепер корпус. От така от <laughs> вийшла коробка. Значить, по корпусу. Боковини друкувались за раз, передня, задня панель друкувались за раз, а, ну, за, за один проход, а от дно і кришка друкувались з двох частин, тому що банально не влазить На друкуючу зону принтеру. Значить, як реалізований корпус? Ці ось кришки, вони склеєні. Це дихлоретан, він дійсно тримає дуже-дуже сильно. Панель і кришка кріпиться в бобишках під трьохміліметрові гвинти. Видно, ось зроблені вентиляційні отвіри в боковинах. Вони е, знаходяться напроти радіатора інвертора. Так? Він дуже цупкий, а коли, коли буде скручений, він, ну, він дуже міцний. Він дуже міцний. Я думав навіть е, прокрутити саморізами отут, зробити, так сказати, підсилення, кріплення стінок до боковин, але цьому, в цьому взагалі немає ніякої потреби. Я вже скільки тягав за ручку цю станцію, ну, на етапі зборки, скажімо так, ніяких проблем, ніяких скрипів у нас не виникає, коли вона повністю зроблена. Отже, це загальний корпус, куди вставляється ядро моєї станції, це батарея, інвертор, клемник. От отут мені було дуже <laughs> потрібно зробити, щоб можна було брати і через верх ставити. Кришка виглядає ось так. Теж надрукована з двох половин, тому що не влазила на станцію. Ручка така. <laughs> Дуже-дуже, навіть дуже вона вийшла в мене потужна і товста. Але, по-перше, її зручно брати, по-друге, вона гармонює з всім, якби, обліком станції. Як не дивно, незважаючи на те, що друкувалось, ну, дуже складно для мене, всі отвіри совпали, нічого розпілювати не прийшлося. Ось видно. Ось так вона виглядає ця станція. Ззаді боковини. Це зарядний порт. Зарядний порт я е, зробив ікс ті дев'яносто, тому що в мене тут не потрібна така потужність, звісно, але я буду е, універсальний зарядний пристрій робити для більш ємної батареї, яка зараз в проєкті на двісті ампер годин, на двісті вісімдесят. От там буде теж в батарею вмонтований такий, такий порт, через який буду заряджати зарядний пристрій. Про зарядний пристрій, до речі, розкажу трошки пізніше. Значить, зверху на кришці у мене індикатор заряду батареї з живленням ю ес бі, опять же про нього ось тут було посилання на його огляд. І роз'єм п'ять і п'ять на два і один. Мені він потрібен, щоб, якщо що, підключити освітлення і не заламувати проводи, тобто він тут буде не зайвий, до того ж він закритий. Ну і передня панель. Передня панель виглядає ось так. Зараз зроблю трошки ближче, щоб розповісти про неї.
Насправді це самий складний елемент друку вийшов у мене. Я її друкував п'ять чи шість разів. І все время були якісь бока, воно відривалось, перекошувалось, незважаючи на всі калібровки пластика. В общем, <laughs> оце сама складна моя частина. Значить, що у нас є тут по панелі? Я спеціально поділив на зони. Це у нас зона зарядки. Ось такі ось зарядні пристрої ю ес бі. Цей зарядний пристрій з, з ваттметром, він показує е, струм, яким заряджається пристрій. Він дає реально шістдесят п'ять ватт. Також я робив огляд цього зарядного пристрою, ось тут буде посилання на нього. Це з тієї ж самої серії, але тут без Type-C, без Power Delivery, тут просто Quick Charge три нуль. Вони також закриваються кришечками. У них, до речі, є кнопка, яка дає можливість вимкнути один з них. І це прикурювач дванадцять вольт також. Ну, для підключення пристроїв з інтерфейсом прикурювача. Включається ця панель ось цією кнопкою. Це, звісно, інвертор. Кнопка без підсвітки, тому що е, сам дріт, який включає інвертор, він е, ну, не дозволяє задіяти кнопку з підсвіткою. Тому для підсв-, для індикації я от такий маленький індикатор сюди вивів. Розетка теж це сокетом вставлена. В общем, оцей у нас ця зона, це зона двісті двадцять вольт. І оця зона, це вже я під себе робив станцію. Мені дуже важливо було, щоб я мог заряджати різні пристрої від неї. І тепер за допомогою цього прибору, цього контролеру напруги, я можу заряджати пристрої від трьох до тридцяти, до тридцяти вольт потужністю від близько ста ватт. Також на нього було опис-, е, ссылка на його огляд буде отут. Так? І включається він ось цією кнопочкою. Це сокети, за допомогою яких можна знімати з нього напругу. Якщо під рукою не буде ніякого роз'єму, завжди можна просто вставити зачищений дріт і кудись його підключити. Це X T, тут X T шістдесят роз'єм. Вивод. Можна було X T тридцять, але був X T шістдесят під рукою. І це два роз'єми. Чому два? Тому що це роз'єм п'ять і п'ять на два з половиною, а це п'ять і п'ять на два і один. Вони завжди зустрічаються різні. І дуже багато проблем, коли він не підходить, а його потрібно підключити. Тому я зробив два роз'єми. Це п'ять і п'ять на два з половиною, це п'ять і п'ять на два і один. Ось так виглядає моя панель. Комутація панелі виглядає отак.
Тобто сюди буде підключено живлення всієї панелі роз'ємом X T тридцять. Сюди підключається кнопка активації інвертору. І сюди підключається кнопка, яка вмикає реле, яке в свою чергу включає все навантаження. Таке розташування батареї внутрі корпуса, ось ми бачимо, там досить багато місця, вся батарея прикручена болтами на шість, по-моєму, чи на сім навіть, міцними досить, які е, в всіх ось стойках вмонтовані бабишки, тобто вона тримається дуже надійно. Тепер потрібно все це підключити і зібрати кришку. Спочатку ставиться кришка, потім передня панель. Ось так без передньої панелі вона виглядає. Ручка, до речі, зроблена не по центру станції, а трошки подана назад, так, щоб е, у нас центр ваги був по батареї, щоб вона не перевішувала. Ось, ось бачимо, навіть без передньої панелі вона вже дуже надійно тримається. Є доступ до всіх налаштувань, як підключень, все розйомами, щолк-щолк-щолк, розібрати, забрати, тобто обслуговувати її дуже нескладно. Ось так видно, включається інвертор. Загорілась лампочка внутрі і індикатор тут. Оп. А ось вигляд повністю зібраної станції. Як я і сказав, живлення двісті двадцять і інвертор включається окремо. Ми бачимо, є індикація. Ось вона. Зараз тут двісті двадцять вольт. Є незалежно від включеності всієї станції. Також можна включити зарядки ю ес бі, які показують напругу на батареї. Це буде показувати струм живлення. Це у нас прикурювач, він також з підсвіткою. Можна виключити за необхідністю, де вони тут ось виключається кнопочкою, можна відключити потрібний сокет. Залишити, наприклад, тільки цей. Також можна виключити. Після включення вони включаться автоматично. Оп, включаємо, включаємо. Єсть. До речі, цей показує ще й напругу, яка по Power Delivery вдається. Після того, як ми включили ось ці, ось цю панель, так? Тільки після цього можна включити панель керованого, керованої напруги. Ось, також включається, і ми бачимо всі наші показники.
Зараз налаштовано двадцять один вольт три і шість ампера, це досить велика потужність. Це я заряджаю акумулятор до електроінструменту. До речі, це мені буде дуже потрібно на виїздах. Як я сказав, тут є ця напруга, ну і звісно, після того, як ми його включимо. От включили, пішла напруга, все. На виходах є напруга. По налаштуванням, як я кажу, вже було відео. Можемо вимкнути також цю панель, цей, цей сегмент і залишити тільки цей. Ось він. Оп, вимкнули. Також є індикатор. Індикатор заряду станції. Ось ми бачимо, він не дуже яркий, але його видно. шістдесят чотири відсотки зараз і можливість підключити, заряджати ю ес бі. До речі, з Power Delivery ю ес бі Quick Charge. Ну і тут у мене, як я сказав, також сокет п'ять і п'ять на два і один для освітлення. Ну, так як це мобільна зарядна станція, ну як мобільна, відносно мобільна, то має значення її вага. Отже, зважимо. І маємо вагу трошки менше вісьми кілограм. Отже, станція шістсот п'ятдесят ватт годин, сімсот ватт потужності з батареєю п'ятдесят ампер годин важить вісім кілограм. На цьому по станції, по цій, мабуть, все. Отакий у мене вийшов проект з саморобним корпусом. Трошки він затягнувся, але я встиг на той момент, коли виникли із-за наших недосусідів проблеми зі світлом. Уже ми їм пользуємося. Дуже класна штука получилась. Бюджет цієї станції і комплектуючі я залишу в описі. Треба підрахувати. Батарея з nkon, все інше з алієкспресс, і що було у себе в руках. На цьому, мабуть, все. Будуть питання, залишайте їх в коментарях. Якщо відео і сама задумка сподобалась, ставимо лайк. Мира нам і скорішої перемоги.